Привіт-привіт, мої любі! Нарешті народилось це відео, новий випуск мого блогу. За 3 місяці у мене сталося багато змін, деякими з них я хочу поділитись з вами. Так як я людина-естет, у мене є обновочки. Я знайшла ось таку красоту в юску. Ну, я не втрималась просто. Це прелість. А, ні, це із Сінсея, а це в юску я купила. Я дуже довго шукала собі квіточку у ванну на шкаф, потім прикріплю відео, як це виглядає. Мені сподобалось, що вона виглядає доволі натурально, не як просто штучна. Тут камінчики такі. О. Гарно. Гарно, гарно. Я людина-естет, у мене завжди вдома повинні бути якісь гарні вон, квіточки стоять. Взагалі без живих квітів вдома я не можу, я обожнюю живі квіти, я просто ходжу собі, купляю періодично якісь нові. У мене в душі ще висять гілочки евкаліпту, я їх купляла живими для ароматерапії, але вони засохли, просто це декор. Покажу трошечки свого домашнього життя, як я готую, як я відпочиваю. Нарешті за весь цей час я навчилась відпочивати.
Здійснила ще одну маленьку свою мрію і поїхала перший раз в Мигово сама за кермом.
Я знімала відео зранку, у мене зараз трошки підготовка організму до жіночих днів, тому я потікла. Була перша спроба, мені взагалі не сподобалось, я забракувала, тому що дуже отекші щочки. Зараз теж, але це вже трошки стухло. Ну нічого, я себе люблю. Отже, в цьому випуску я би хотіла поговорити про самотність чи самостійність. Я завжди хотіла спробувати самостійне життя, якось так періодами складалось моє життя, що не було у мене змоги спробувати просто пожити самі. Окремо я постійно жила або з сім'єю, або я була у відносинах, або я їздила на програми, де в квартирі, окрім мене, жило ще багато людей.
Водні процедури для мене – це завжди відпочинок, тому я обрала Forest House в Мигово.
І так як я інтроверт, мені дуже важлива моя власна якась хоч кімната, хоч щось. Для того, щоб я просто настроїла там все так, як мені подобається, щоб ніхто не брав, не торкався моїх речей. Для мене це дуже важливо. Так, поки я відходила по роботі, у мене стався трошки апгрейд зачіски. Тут петух. Ну да ладно. Цей раз у мене нарешті вже нормальні умови, я знімаю вдома, у мене з'явився нормальний штатив, лампа, тому я надіюсь, що це відео вийде більш якісне, ніж минулий раз. Але у мене можуть бути трошки поміхи звукові, тому що тут є у мене помічниця одна рижа з хвостом, але вона ніби лягла спадки. Поки я знімаю, я думаю, що до кінця відео вже там буде темно.
В цьому комплексі є критий басейн, фінська та римська сауна та джакузі на відкритому повітрі на терасі з таким виглядом.
До речі, я так радуюсь, нарешті вже весна і пізно темнішає. Зараз уже 7:10 і досі на вулиці світло, і це так незвично. Як я відновлювалась після вигорання? Вигорала я в своєму житті багато раз в різних сферах, і в роботі, і в навчанні, і навчилась себе піднімати з цього стану самостійно. Останнє моє найбільше вигорання було після навчання на магістратурі, про що я говорила в минулому випуску. Отже, що я робила після того, як я вигорала? Перше, я людина-відлюдник, тому мені для того, щоб відновити сили, потрібно ізолюватись, ізолювати себе від соцмереж і від спілкування, любого спілкування з друзями чи близькими.
Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного, блядь, покоя, умиротворения и вот этой гармонии.
Хтось розуміє це і нормально сприймає, хтось ображається, хтось може взагалі забути за ваше існування, і це нормально. Це ніби лакмусова бумажка для вашого оточення, щоб взагалі дати змогу зрозуміти собі, в якому оточенні я знаходжусь і з якими людьми.
Дальше могут быть дальнейшие действия.
Наступним кроком я обмежила собі всі соцмережі, я не видалялась зі сторінок. Тому вибачте всі, хто мені писав за цей час, а я не відповідала, я просто видалила собі додатки, щоб мені не приходили повідомлення, бо коли я лишала відкриті сторінки, все одно повідомлення мені вспливали, я заходила, могла подивитись, а я цього в даний час не хотіла. Я обмежила себе в TikTok, я перестала дивитись короткі відео і перейшла на довгі підкасти, які я слухала на Ютубі. Це дало мені змогу трошки відновити свою концентрацію уваги, тому що коли ми дивимось короткі кліпи, у нас розвивається кліпове мислення, і нам дуже важко зосередитись на якійсь великій задачі. Навіть подивитись фільм стає важко.
Дуже кльово, що за 50 кілометрів від Чернівців можна вже потрапити в Карпати. І легесенький чилаут джакузі на терасі. Дуже кайфово, було десь 15 градусів, тепленько.
На деякий час я зробила навіть собі паузу у навчанні, я взагалі перестала щось читати, слухати якісь лекції, але я собі розтермінувала це. Варто обмежити собі терміни, тому що коли ти звик постійно відпочивати, стає дуже важко повертатися до якогось робочого або навчального режиму, тому що наш організм звик до розслаблення, деколи просто лінь займатися чимось. Тому я собі поставила строк у 2 місяці, що я роблю 2 місяці перерви собі у навчанні. Я відпочивала, малювала картини, ходила на ковзанку, зайнялась тими справами, які відкладала у довгий-довгий ящик, тому що мені постійно то не вистачало часу, то не вистачало ресурсу, сил. Ніби зробила собі відпустку, робила всі ці справи, які дуже давно не робила. У мене є навіть на цю тему Reels, вірніше TikTok, я його сюди вставлю.
Мені прийшлось музику урізати, тому що я боюсь, що мене заблокують за авторські права.
Ще один важливий момент: не варто зразу захлинатися всіма справами, коли ви виходите із цього терміну відпочинку, накидати на себе багато інформації, щоб наздогнати, можна перетрудитись і вигоріти знов. Або взагалі може з'явитись відраза до тої справи, якою ви займаєтесь, тому не варто одразу накидувати на себе по 10-12 годин роботи або того, в чому ви себе обмежували.
Времени нету. Недели у нас время идет на сутки, максимум недели.
Я почала маленькими кроками, тобто я слухала лекції по 10 хвилин, конспектувала і відкладала, щоб просто не перегрузитись.
Ну і скажіть, ось чим це не Буковель? Їхати всього одну годину. Влітку тут функціонує літній відкритий басейн на другому поверсі тераси.
З роботи у мене складалось так, що якщо я вже вигорала, то до цієї сфери, до цієї професії я вже не хотіла повертатись. Але з психологією трошки інакше. Я навіть коли я вигорала, у мене не пропадав інтерес, тобто я все одно хотіла далі навчатись, просто у мене не було на це ресурсу і сил. Тому я робила перерву, і ось наразі я знову повертаюся у навчання. Я не жалкую, що я деякі роботи закидувала, тому що, певно, це були не мої професії.
Римська сауна та джакузі мене дуже розслабили, тому я відправилась до їхнього ресторанчику, щоб пообідати. В той день мені дуже пощастило з погодою, тому в ресторані повідкривали усі панорамні вікна і було дуже приємно.
Отже, як я навчилась жити самостійно? Після такої двохмісячної перезагрузки у мене з'явився нарешті внутрішній ресурс на якісь дії, у мене з'явилась енергія і пропала нарешті апатія. Пропала апатія і тривожність в моїй голові. А головне, з'явився внутрішній спокій. Мій критик вже давно сидить і просто споглядає, тому що що йому критикувати, якщо ми займаємося улюбленими справами.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Отже, які у мене ще є психологічні штучки, які ввела собі в життя. Мій улюблений ритуал – це колесо сфер життя. Я намагаюся його робити кожен місяць. Якщо я забуваю, то все одно я згадую про це, коли у мене відбулось багато змін, і на це цікаво подивитися. Ось так виглядає колесо сфер життя. Далі я знайшла теж прикольний ритуал – це рік в кольорах. Ось таке на Пінтересті виглядало. Тобто ви пишете собі місяці, далі числа, і на кожен місяць замальовуєте кольором, як пройшов ваш день. Деколи я забувала, але намагалась по пам'яті, по фотографіям собі якось це промалювати, згадати. Тобто тут найкращий день, класний день, хороший, звичайний, поганий і жахливий. Як бачите, переважає хороші дні, і буде цікаво подивитись в кінці року, Я не записувала, що саме відбувалося ці дні, але потім мені стало цікаво передивитись, бо деякі дати я згадую через рік, ми багато чого не пам'ятаємо, тому я почала собі навіть прописувати, що сталося там в таку дату, по такому кольору. Буде цікаво згадати. Ось, можливо, викладу в кінці року, як прийшов мій рік. Ось. І третє, це саме важливе, я завела собі щоденник саморефлексії. Так, ця бардачниця мені скинула подушку і сидить, дивиться. Я ніколи не вела щоденники, можливо, в дитинстві трошки, і мені якось було ніяково, і потім, коли я перечитувала, в мене була якась відраза до того, що я пишу, до того етапу життя, але зараз вже я дійшла до того, що мені цікаво згадати і передивитись, як я мислила, що відбувалось в моєму житті. Це буває дуже корисно, тому що, повертаючись до минулих себе, ми переоцінюємо, по-перше, свій світогляд. Ми можемо вже тверезо подивитись на ситуації, які відбувались раніше, тому що коли ми знаходимося всередині ситуації, деколи важко оцінити, що відбувається. І коли ти дивишся, як ніби споглядач уже з майбутнього на дану ситуацію, можна дещо нове для себе відкрити.
За час мого двохмісячного поновлення від вигоряння я нарешті таки зайнялася своїм харчуванням. Я складала собі список продуктів за рецептами, які зберігала собі заздалегідь. Цей варіант мені був дуже зручний, один раз на тиждень я їздила на закупи продуктів.
В власній терапії я привчила себе постійно задавати собі запитання. Що я відчуваю в даній ситуації, з даною людиною? Коли я усвідомлювала, що мені не подобається те, в чому я знаходжусь, де і з ким, я робила одну і ту саму помилку, я починала злитись, і із-за того, що я не могла справитись з цією емоцією, я починала себе звинувачувати, як взагалі я могла опинитись в цій ситуації, як взагалі я могла довіритись цій людині.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
І щоб позбутись цього почуття сорому, я намагалась діями дуже швидко прибрати це з свого життя. Ці вибори були часто імпульсивні, необдумані і не приносили користь. Взагалі, агресія і злість – це ніби бензин. Якщо метафорично уявити, що таке злість, то я би порівняла так, що агресія – це бензин, який взривається та заставляє двигун рухатись. Але якщо бензин бездумно розливати і підпалювати, він просто буде спалювати все навколо без користі і неконтрольовано.
А для чого я це робив?
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Саме тому варто усвідомлено проявляти злість та агресію і вчитись направляти її в потрібне русло. Я навчила себе давати собі час на усвідомлення, тобто побути з цим, трошки поваритись цьому і зрозуміти взагалі весь спектр своїх почуттів. Потім, коли я заспокоювалась, приймала те, що я вже не можу нічого в цьому змінити, я починала думати, як я можу закрити цю потребу. Для початку треба визначитись, які взагалі потреби ви закривали в даній ситуації або за допомогою даної людини. Це не дуже легко, тому що зачасту ми не можемо самі цього побачити, і тут на поміч нам приходить психотерапія, людина, яка віддзеркалює нас і показує нам ті сторони, на які ми не дивимось або не помічаємо. Завдяки психотерапії ви можете нащупати деякі підсвідомі програми, чому ви вибираєте ці ситуації або цих людей.
Мій раціон взимку почав складатись на 70% із запечених овочів, тому що я відчувала гостру недостачу свіжих овочів. Моя собака теж їх любить.
Окей, ми визначились і задаємо собі наступне питання. Як я можу задовольнити цю потребу собі сам? В ідеалі можна виписати собі план або коло, в якому в центрі буде потреба, і промінчиками від неї виписати варіанти її задоволення. Наприклад, для мене завжди було важко закрити проблему в подорожах. Для мене ідеальна подорож – це подорож із коханою людиною або друзями, десь на морі чи у горах. В якийсь момент мені набридло шукати постійно компанію, тому я почала їздити сама. Ось перша моя подорож до Буковеля відкрила для мене новий світ, і взагалі мені дуже комфортно самій, і це було моїм найкращим рішенням. Звичайно, я ж не проти приємної компанії, але я настільки прийняла цю легкість в зборах, в плануванні, в часі виїзду просто собі сама вирішила, сама встала і поїхала.
Вагому частку в моєму раціоні займають білкові продукти. Я включила яйця, куряче м'ясо, печінку, морську рибу та морепродукти.
Був у мене період у житті довжиною років 3, коли я постійно поспішала. Я людина дуже пунктуальна, я майже ніколи не спізнююсь, і навіть якщо я спізнююсь, я попереджую. Завжди виходила раніше, щоб людина мене не чекала, краще я посиджу, почекаю, ніж будуть чекати мене, і я буду нервувати. Я навіть могла зібратись як солдатик за 5-7 хвилин, тобто це встати, вмитись, попити там кави або щось перекусити швиденько, навіть нафарбуватися встигала.
Одіти, зібратись і вийти. Я постійно кудись бігла, я намагалась встигнути все і зробити кожен свій день максимально продуктивним. Навіть якщо я могла там поспати до обіду, у мене після обіду включався моторчик, і я намагалась наздогнати ніби день, щоб його не впустити, не дай Боже, і накидати собі овер багато якихось справ, щоб просто наздогнати той час, який я проспала.
Не впихайте невпихуєме.
Взагалі за цей час я навчилась слухати своє тіло, як воно реагує. Ця тріщотка – це моя Сара. Не звертайте увагу, вона проснулась і зараз буде видавати деякі звуки. Якщо підсумувати все сказане про спішку, то уповільнення дає час сформуватись і структуруватись думці, і видати більш якісну відповідь. Тому, от, наприклад, єврейські мудреці говорять дуже повільно, вони задумуються, вони дають собі час для того, щоб подумати над питанням. І тому вони є і мудрецями, і видають дуже класні, обдумані, мудрі відповіді. Зараз, якщо я починаю кудись спішити, розумію, що я не встигаю і через зусилля намагаюсь швидко-швидко себе зібрати, у мене спрацьовує внутрішній супротив, і тіло моментально отікає.
Я почала їсти свіжі фрукти, а ще підсіла на цукати та сушені фрукти. І завдяки цьому мене перестало тягнути на солодке. Звичайно ж, я деколи можу згрішити і шоколадкою, але у мене пропало бажання постійно з'їсти щось смачненьке, солоденьке.
Наскільки мій організм звик бути в постійній напрузі, що просто отак реагує за секунду. І такими симптомами я розумію, що я роблю щось не так, що я роблю зусилля над собою і гвалтую організм. Ще завдяки цьому моменту у мене пропала тривожність, тому що я тепер не спішу. Про спішку ще один класний момент. Ми почали спілкуватись з подругами в голосовими в чаті, заговорили за тему спішки. Я переслухала своє голосове, яке я наговорила, на х1,5. Я не змогла розібрати свої слова, <laughs> тому що це було дуже швидко, я на х2 взагалі не зрозуміла. А потім я і мій організм почав сам здаватись і ламатись. У мене з'явились панічні атаки, мігрені і отьоки. Коли я забрала з життя всі шкідливі фактори, які викликали такі симптоми, то у мене настав етап поновлення. Спочатку я звалилась в жорстку апатію, у мене тіло просто хотіло розслабитись і лежати. Навіть якщо я в голові тривожилась і робила цю мисленнєву бетономішалку, то тіло просто лежало і ніби мене обмежувало: все, лежи, ми нікуди не йдемо, ми нічого не робимо, просто полежи. Потім я неусвідомлено почала спізнюватись. У мене постійно не хватало рівно 5-10 хвилин на те, щоб зібратись.
Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає.
Це якось так виходило, то я забуду телефон, то я не можу знайти ключі, то я там вийшла і зрозуміла, що я там оділа взагалі не ту кофту і йду в домашній футболці, до прикладу. Кожен раз знаходилась якась маленька причина, чому я спізнююсь. Я це зв'язую з тим, що підсвідоме намагається хоч якось мене уповільнити, і це стається не просто так, що я там забула телефон чи ключі. У мене зараз ранок займає 2-3 години, щоб я просто повністю зібралась. Мені потрібно повільно встати, прокинутись, почистити зуби, сісти, поснідати в спокої під якийсь приємний підкаст. Потім я годину гуляю з собакою, не спішучи і не тянучи її швидко-швидко, а мені потрібно кудись бігти. Я нічого не можу з цим поки зробити. У мене дійсно ранок займає багато часу, тому я почала планувати свої зустрічі чи якісь справи після обіду, тобто 13-14 година, не раніше. Я встаю без спішки, я знаю, що я встигну на цю зустріч, я можу собі просто в кайфі розтягнути цей ранок.
Ця малишка хотіла теж в кадр, я її не пускала. Сара, ділись. Ділись! Сара в шоці, вона живе з психологом.
Дякую, що були зі мною. Чекаю вас на наступних відео. Привіт-привіт, любі підписники. Підписники! Цей раз у мене нарешті так, то ми можемо по звичці перестати. Що хуйня?